Ну що, друзі, цей час настав. Буквально декілька годин назад відбувся реліз самої очікуваної гри цього року S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля. Я вже завантажив гру і протестував її на своєму miniPC. Нас лякали тим, що гра буде досить вимогливою до вашого заліза. Але я поспішаю заспокоїти вас, тому що оптимізація навіть на старті виявилась дуже хорошою. Я зміг з комфортом пройти початкову сцену, отримуючи стабільні 50 FPS на інтегрованій графіці. Мій конфіг — це Ryzen 7 8845HS, який працює разом з вбудованою графікою Radeon 780M. Це означає, що дану гру можна пройти, навіть зажививши miniPC від павербанку в період відключення світла. Для отримання комфортної продуктивності я виставив низькі налаштування в парі з FSR 3.0 в режимі баланс. Звісно, для насолоди всією красою графіки доведеться підключати дискретну відеокарту. Я обов'язково придбаю і протестую подібну систему, використовуючи порт Oculink в парі все ще потужною картою RTX 3080 Ti. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити такий цікавий контент.